Позитивна динаміка з реєстрації бізнесу в час війни. Попри випадки зняття з реєстрації, тобто припинення підприємницької діяльності, на сьогодні переважає кількість тих, хто відкриває свою справу, стверджують у місцевому ЦНАПі. Про те, яким чином можна швидко і легко це зробити, в наступному сюжеті.
Щоб відкрити власну справу, передусім потрібно зареєструвати її. Для цього спершу обов'язково визначити кведи, тобто вид діяльності, в рамках якого працюватиме підприємець.
Особи, які звертаються, які хочуть стати бізнесменами, які хочуть відкрити юридичну компанію, відкрити юридичну особу чи відкрити фізичну особу підприємця. Їм державні реєстратори надають всю необхідну консультацію, допомагають з заповненням документів, тобто в цілому допомагають підібрати кведи. Також їм видається документ код зворотнього зв'язку, і вже самостійно на сайті Міністерства юстиції вони мають доступ до своїх документів, витягів, виписок, статутів 24 години на добу, 7 днів на тиждень, тобто зручно, доступно для того, щоб максимально було допомагати бізнесу, щоб бізнес розвивався.
Від початку війни в минулому році кількість зареєстрованих ФОПів та юридичних осіб зросла. Неабияк спростив відкриття бізнесової справи і принцип екстериторіальності.
Реєстрація підприємця спрощена вже настільки, що підприємцю достатньо мати тільки паспорт, код, і він заповнює відповідну реєстраційну заяву, після чого отримує код доступу для того, щоб мати доступ до результатів надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день будь-яка фізична особа, незалежно від місця реєстрації, місця проживання, може зареєструвати підприємця та будь-якому відділі будь-якого державного реєстратора. Слід зазначити, що на сьогоднішній день так само здійснюють державну реєстрацію не тільки державні реєстратори виконавчих комітетів, а й приватні нотаріуси та інші державні реєстратори.
Пан Михайло реєструє бізнес вперше. Каже, процедура відбувалася дуже швидко.
Перш відкриваю свій, в принципі, бізнес, надання послуг Івано-Франківську з генерального прибирання, так же само автомобільного прибирання. Всім треба чистоту, порядок, щоб був вдома, в магазинах. І ну, в принципі, всі люблять, щоб було чистенько, щоб вони могли надати собі більше часу, могли десь піти прогулятися навіть з тою собачкою чи провести з сім'єю більше часу. Наша компанія, типу, якби воно, ми приходимо, прибираємо, людей задовольняємо.
Зареєструвати підприємницьку діяльність можна і скориставшись е-сервісами.
Зараз на даний час на порталі Дія можна автоматично зареєструвати підприємця. Це займає буквально 3 хвилини без роботи державного реєстратора. Процесингові системи автоматично реєструють суб'єкта господарювання, передають відповідні відомості в органи податкової служби, і суб'єкт господарювання вже буквально за 5 до 5 хвилин стає підприємцем. І також це стосується не тільки підприємців, але й стосується і юридичних осіб.
На сьогодні в Івано-Франківській територіальній громаді зареєстровано більше 19 тисяч ФОПів та більше 15 тисяч юридичних осіб.